Підтримка України залишиться незмінною попри заяви Польщі. У Європейському Союзі реагують на заяви польської влади про відмову надавати військову допомогу і підтримку українських біженців. Такі заяви польського прем'єра вважають недружніми і популістськими. В такий спосіб Польща хоче тиснути на Україну і ЄС, щоб ті знайшли рішення щодо імпорту українського зерна. Напередодні тамтешній прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що Варшава зараз зосереджена на переозброєнні власної армії і тому поки не передаватиме Києву своєї військової допомоги. Про реакції далі ми розпитаємо в Михайла Прудника, політолога і керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, що говорять у ЄС про небажання Польщі підтримувати Україну озброєнням і які насправді ЄС має практичні механізми?
Насправді такі заяви вже розкритикували в Європейському Союзі. Зокрема, депутат Бундестагу Німеччини від Вільної демократичної партії Ульріх Лехте назвав ось такі заяви Моравецького справжньою ганьбою, адже це лише спроба набрати очки перед виборами партії «Права і справедливості», і ніяких підґрунть вони не мають. А це, власне, ось такі от дії польського уряду нині надзвичайно шкодять саме Україні. Ну і відреагували вже і в Європейській комісії. Речник Європейської комісії Петер Стано додав, що підтримка Європейського Союзу буде непохитною, адже це спільне рішення Європейського Союзу на те, що деякі країни роблять, не хочуть підтримувати Україну. Це їхнє одноосібне рішення, на яке вплинути, в принципі, Європейський Союз не може, тому що передача і підтримка України у боротьбі з агресором, який напав на незалежну державу, це добровільна справа. Давайте послухаємо його.
Position of the European Commission, the EAS and European institutions in general when it comes to commenting decisions or announcements of intentions from individual member states.
Ви знаєте позицію Європейської комісії. Ми не коментуємо рішення окремих членів ЄС. Це стосується і рішення чи оголошення про намір Польщі відмовитися від добровільного двостороннього внеску в законну оборону України проти агресії.
So this is not really for us to comment what Poland has announced that they intend to do regarding their voluntary bilateral contribution to Ukraine's legitimate defense against the aggression.
Для нас важливо, що політика ЄС стосовно України не змінюється.
What is important for us is that the EU policy towards Ukraine is not changing.
Підтримка Євросоюзом України залишається незмінною у всіх сферах, у яких ми підтримуємо Україну.
The support of the European Union for Ukraine remains firm in all the areas where we are supporting Ukraine: political, economic, humanitarian, international diplomacy.
Це політична, економічна, гуманітарна, міжнародна, дипломатична та військова підтримка.
Ну, власне, роз'яснювати заяви Матеушу Моравецькому довелося сьогодні представникам, речникам польського уряду. Нагадують, що вони допомагають Україні від початку вторгнення Росії в Україну і були одним із першими, хто допомагав Україні. Ну а зараз, буцімто, треба готуватися, підготовувати власні збройні сили. І тому зараз ось це питання таке зависло в повітрі, тому що треба зосередитися на власній армії. Але ми всі розуміємо, що це виключно заяви перед політичні заяви перед виборами, заяви урядовців, які належать до партії «Право і справедливості». Ну а парламентські вибори заплановані в Польщі вже на 15 жовтня, і тому саме там зараз розгорається ось така політична боротьба і надзвичайно гострі політичні заяви.
А як європейські інституції реагували на заяви з Польщі про припинення підтримки українських біженців вже починаючи з наступного року?
Насправді це ще одна політична заява, аби набрати очків перед виборами. І тут, зокрема, в Європейському Союзі кажуть, що справді це спроба тиску на Україну для того, щоб виторгувати собі кращі позиції і в зерновій угоді поставками зерна, і виторгувати якомога більше компенсації з загального європейського бюджету. Ну і тут наголошується, що сьогодні, 28 що сьогодні будуть не сьогодні, 28 вересня будуть голосувати, тобто наступного тижня, будуть голосувати міністри внутрішніх справ Європейського Союзу і ухвалювати директиву, яка, власне, подовжує принаймні до 2025 року захист і підтримку українських біженців в Європейському Союзі. І це стосується, власне, і тих біженців, які перебувають у Польщі. І це не рекомендація, а директива, і Польща просто не може піти проти неї. І зрозуміло, що ця підтримка і захист українських біженців, він збережеться, тим паче, що від Європейського Союзу Польща отримає щедрі дотації на це.
Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, політолог, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. І розповідав нам Михайло про реакцію Європейського Союзу, європейських чиновників на останні заяви і позицію Польщі як стосовно українського збіжжя, так і оцих от одіозніших висловів про, наприклад, припинення підтримки українських біженців із наступного року. Мінус російський командир. В Нагірному Карабаху ліквідували заступника командира миротворчого контингенту Російської Федерації Івана Ковгана. Його автівка потрапила під обстріл. Разом з командиром загинуло до 8 російських військових. Іван Ковган мав звання капітана першого рангу, служив на флоті, був заступником командувача підводних сил Північного флоту Російської Федерації. А в Нагірному Карабаху він з середини травня, до слова, напередодні про обстріл миротворців Росії в регіоні повідомили і в Російському міністерстві оборони. Колона опинилась під вогнем армії Азербайджану. В живих ніхто не лишився. У Баку за цей інцидент перепросили і запропонували Москві провести розслідування. Надувні рятувальні човни, водолазні костюми та підводні ліхтарі. Нову техніку передали водолазам Київщини. Кошти зібрали під час марафону незламності, який подолав працівник ДСНС Володимир Сковородка. Він пробіг 50 кілометрів у повному бойовому спорядженні рятувальника. Це спорядження, до речі, важить 25 кіло. Володимир встановив новий рекорд України. Допомогли зі збором і американські партнери. Безплатно передали 5 надувних рятувальних човнів. Ця техніка згодиться водолазам під час рятувальних операцій і навчань.
Надувний рятувальний човен спеціальний, він буде задіяний в рятувальних операціях, в навчаннях наших водолазів і, ну, буде нести свою службу в цьому підрозділі. Плюс ми пошили для нашого водолаза, дівчинки, яка зараз навчається, індивідуального крою костюм сухого типу. Вона, коли прийде на службу, її вже буде чекати сюрприз.
Ми зібрали 40 тисяч гривень, додали ті донати, які якби регулярно роблять наші донори на фонд. Сам човен, ну, який ми не купували, нам передали, це десь 2000 доларів і ще порядка 3000 доларів це все інше якби обладнання.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. А ми за хвилиночку переходимо до розмовних студій. Поговоримо про відновлення Росією ударів по українській енергетичній інфраструктурі. Адже оця сьогоднішня масована ракетна атака була першою саме яка била по інфраструктурних об'єктах за останні півроку.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі Пчілка Маркет.